Давно не бачились, друзі. Подивіться уважно на ці кадри. Що вони вам нагадують? Можливо, грудень чи січень, або сніжний лютий, ну чи хоча б березень. Але ні ж бо, вірте, не вірте, та це квітень. І сьогоднішня розповідь буде про квітневий лижний фрірайд на Драгобраті. Погнали! На початку квітня зима вкотре вирішила поборотись з весною, і після снігопаду я приїхав з друзями на Драгобрат на 3 дні. Почалось все з доволі туманної погоди, а інший день зустрів нас чарівним світанком і неймовірними краєвидами гір. Катались спочатку в межах курорту і підйомників. Заїхали в ліс на північному схилі гори Стіг, відомий як Брітіш Коламбія. Скітурили лісами і галявинами свидовецьких полонин. Відпочивали біля самотніх колиб серед лісу, переходили гірські потоки. Зрештою, завершилось все фрірайдом з ратраку, лижною погонею відрогами Стогу, Крачунєський котла, спуском крутою стінкою Геришаски і пошуком цікавої лінії на Догясці. Про все це зараз детально розповім, а ви поки що не забудьте підписатись і включити сповіщення. Коментарі і лайки також вітаються. Починаємо день з підйомників Драгобрату. Людей в цю пору доволі мало, низький сезон як-не-як. Більшість готелів курорту закрилося, ресторани вже не працюють. З підйомників функціонує тільки крісло вершини Карпат і бугель Доппельмаєр. Розкатуюсь на трасі біля Допеля. Як виявилось, снігу на Драгобраті випало трохи менше, ніж ми очікували згідно прогнозу. Та й той вже здебільшого встигли розкатати напередодні. Та все ж умови далеко не найгірші, снігу більше, ніж на початку зими. Спробував знайти білого щастя у Великому Яру правіше від траси Курятні, але там також уже все розкатано, нічого з тим не вдієш.
Тут такі гострі відроги, доволі розкатані. І заїхав яр.
Яр, на щастя, досі катабельний, струмок засипаний повністю, каміння немає. Перебрався ближче до крісла вершини Карпат. Схоже, тут ситуація не краща. Сніг свіжий ніби є, та його не надто багато. Під кантами відчувається попередній затверділий шар.
Сніг важкий, друзі, розбембаний. Але нічого, будемо зараз щось шукати.
Піднімаюсь підйомником вершини Карпат і задумався, як так вийшло, що майже весь свій лижний сезон я провів саме тут, на Драгобраті. Все дуже просто. Драгобрат – найвисокогірніший курорт України. Він починається на висоті більше 1300 метрів над рівнем моря, там, де всі інші наші курорти завершуються. Тому навіть в таку слабеньку зиму, як ця, сніг тут був і, відповідно, були можливості для катання. До мене підтягнулися друзі, і ми разом вирішили пошукати нерозкатаний сніг в ялинках лівіше від підйомника. Погода доволі туманна, видимість обмежена, та дерева допомагають вестибулярці зорієнтуватися, тому катання в лісі в таких умовах – найкраще рішення.
Ми ще встигнули. Знайшли ще свій сніг.
Сніг тут справді менш розкатаний, їхати приємно. Проїхались до лісового траверсу і повернулись до підйомників. Загалом спуск ялинками вийшов непоганий, тому вирішили тут всією бандою трохи затриматися.
Оу, є кайф, подивіться. Не все ще розкатали. Ху-ху. Подивіться, який казковий ліс. Взимку не кожних вихідних так було. А це ж квітень вже, guys. Йоу.
Це було дуже-дуже приємно.
Кілька разів катнули ялинки до підйомника і хочемо вже поїхати в Брітіш Коламбію в сам низ, в ліс, виходити будемо скітуром.
Згадана мною Брітіш Коламбія – це такий ліс на північному схилі гори Стіг. Зазвичай туди мало хто заїжджає, бо повертатись треба пішки або скітуром. Часом тут губляться люди, тому будьте обережні і без розуміння того, що ви робите, сюди не їдьте. Отже, спускаємося з гори Стіг, беремо значно лівіше від підйомника і стінкою вниз їдемо до лісу.
Всі готові? Окей, спокійно.
Сніг непоганий, ближче до лісу навіть кайфовий. Деякі знайомі говорили мені, що вже все тут розкатали, але судячи з усього, далеко не все. Зробив контрольну зупинку, щоб дочекатися всіх друзів. Зібралися докупи і можна їхати. Перед безпосереднім заїздом в ліс ще раз перегрупувалися і рухаємось далі.
У верхній частині лісу доволі просторо, їзда приємна і динамічна. Та все ж ялинок багато, їдемо щільною групою, щоб не погубитись. Ліс густішає, нахил зменшується, будемо зупинятись і ставати на скітур. Короткий перепочинок, готуємо спорядження і повертаємось в сторону до курорту. З лісу до Драгобрату виводить засніжена стежина, знайти її неважко, так як зазвичай по ній часто скітурять, та й в будь-якому випадку вона тут промаркована тематичними вказівниками на деревах. Десь хвилин за 40 вийшли до курорту, докатали день в межах підйомників і поїхали відпочивати до нашого готелю. День успішно завершився. Сьогодні вирішили скітурити в напрямку полонини Свидовець і далі до відрогу Близниці над полониною Стеришора. Починаємо від оази, хоч навколо цілком зимовий краєвид, та тут вже нічого не працює, людей нуль. Заходимо в ліс і скітуримо галявинами поміж ялинок. В цій стороні дуже спокійно, слідів немає зовсім, навколо засніжені ялинки і тиша. Стежка засипана снігом, та напрямок руху легко знайти завдяки вказівникам на деревах. Засніжений ліс просто прекрасний, здається, навіть в лютому він виглядав не так казково. Десь за півгодинки заскітурили до полонини Свидовець. Виїжджаємо з лісу. І от перед нами перша хатинка в нижній частині полонини. Біля колиби довго не затримуємося, тільки короткий перепочинок і рухаємось далі. Навколо справжнє царство снігу і холоду, аж не віриться, що то вже середина весни. Скітуримо доволі неспішно, прокладати шлях по свіжому снігу непросто. Навколишня природа і свіже повітря очищають голову від зайвих думок, ідеш собі і ні про що не думаєш.
Вийшли вище зони лісу, далі полонини і хіба що поодинокі кущі і ялинки. Тут починається трохи підйом вверх, від того ми ще більше сповільнюємося. Дійшли під кар між близницями. Ні близниць, ні кару не видно, все затягнулось густим туманом. Проте у хорошу днину краєвид тут чудовий. Видно Близницю велику, Близницю, скелясті церкви і льодовиковий цирк під ними. Далі вверх не йдемо, натомість траверсуємо вбік, виходимо на великий відріг Близниці.
Як бачите, тут нас повністю накрило молоком, далі не йдемо, стаємо зі скітуру на лижі і будемо їхати до хаток на Стеришорі.
Поки готуємо лижі до спуску, розкажу про сам спуск. Відріг Близниці вибрали на сьогодні по двох причинах. Він пологий і підійде для такої непевної погоди, ну і тому, що ми тут ще не катались. Спускатись будемо від верхньої частини відрогу по засніжених полях і вниз до полонини Стеришора. Почекали кілька хвилин, з'явилось невеличке вікно з трохи кращою видимістю, і ми стартували. Сніг непоганий, але місцями неоднорідний. Враховуючи погану видимість, дуже легко втратити контроль над лижею, тому їдемо акуратно. Зупинилися, щоб перевірити, чи рухаємось у вірному напрямку, наче все добре, їдемо далі. Під'їхали до лісу, схоже, колиби Стеришори знаходяться значно правіше від нас. Траверсувати до них не бачимо сенсу, їдемо вже лісом вниз. Виїхали на простору милу галявину. Внизу галявини видніється самотня хатина, оточена лісом. Тут і зупинимось. Колиба знаходиться біля полонини Стеришора, поруч зі стежкою, що веде до сусідньої хатки на полонині Свидовець. Можна зайти всередину тільки в сіни, основне приміщення на замку. Ця хатина одна з багатьох на Свидовецькому масиві. Колиби влітку використовуються місцевим населенням. Пастухи живуть тут кілька місяців, випасаючи свою худобу і овець. Також в колибах місцеві роблять сир, бринзу, вурду тощо. Взимку приміщення пусті, часто в них знаходять притулок заблукавші туристи. Зокрема, через це деякі колиби мають табличку з телефонними номерами екстрених служб і позначенням точки порятунку. Поточна колиба позначена ідентифікатором RA076. Ми трохи затримались в хатці, відпочили, перекусили, помилувались чудовими навколишніми краєвидами на ліси і гори. Та час уже вдівати камуси і повертатись на базу. Скітур починається з галявини біля колиби, стежка відразу заходить в ліс. В цьому місці ніяких позначень немає, але шлях добре торований і чудово вирізняється серед лісу, навіть коли все в снігу.
Доходимо до межі між відрогами. Тут ущелиною тече стрімкий гірський потік, шум води, краса лісу і свіже гірське повітря створюють особливу атмосферу. Це все чудово, але наш шлях веде на другу сторону струмка, тому знімаємо лижі і переходимо його вбрід. Успішно справившись з природною стихією, стаємо знову на скітур і продовжуємо рух. Повернулись до хатини на полонині Свидовець, звідси до Драгобрату вже рукою подати. Тут нас зустрів свіжий легкий снігопад, та ми вже відпочивати не будемо, йдемо далі. Траверс лісом не створює зайвих труднощів. Минаємо кілька милих галявин, півгодинки і вже виходимо до оази. На цьому наша пригода на сьогодні завершується. Але перш ніж перейти до фінального дня, нагадую, не забувайте про підписку і сповіщення. Останній день подорожі зустрів нас неочікувано чарівним світанком. Чудова видимість на гірські пейзажі, море із ранкових хмар в долинах, дзвінкий спів пташок. Після двох днів в тумані така погода особливо цінується, тому часу варто не гаяти зовсім. Швидко прикинули, чим би ми хотіли зайнятися, і вирішили піти на фрірайд з ратраку. Логіка проста, хотілося катнути якомога більше в такий чудовий день. Скітуром багато не наїздишся, а з підйомників в межах курорту і так все розкатано. Приєдналися до групи на ратраку Golden Ride. В групі сумарно близько 15 людей. Ратраком завідує Андрій, що недавно повернувся з війни, а гідом працює наш знайомий фрірайдер Стас. Ратрак доволі швидко вивозить нас на вершину гори Стіг. Починати будемо з легких схилів, південних відрогів Стогу і Крачунєски. Кучкуємось групою біля гіда Стаса. Він дає нам загальні настанови для катання, вказує приблизний напрям руху, і ми стартуємо. Перший спуск чисто розминка. Гід повинен оцінити стан групи, щоб зрозуміти, де нас далі викатувати. І головне правило – гіда не обганяти, бо лиш він знає маршрут, і зупинятись разом з ним, про що він сповіщає, піднімаючи палку. Група сьогодні, схоже, доволі сильна, но принаймні ніхто не падає і всі плюс-мінус встигають. Спустились. Наразі погода супер, видимість чудова. Пакуємось в ратрак і знову вверх. Катання по полях незайманого снігу – заняття кайфове, особливо коли знаєш, що після спуску не доведеться довго підніматись на скітурі. З іншого боку, мінус такого катання – це чимала група з 15 людей. Але я вирішив цю проблему просто – лечу на всіх парах за гідом.
Місця ці мені не дуже знайомі, в такі дикі відроги на скітурі ще не ходив, на ратраці тут теж вперше. Щось я дуже часто вживаю слово ратрак. Ви, певно, догадались, але якщо ні, ратраком у нас називають снігові машини. Головне їхнє призначення – утрамбовування снігу і підготовка схилів на гірськолижних курортах. Та по всьому світу ратраки також використовують для організації ось таких от фрірайд-турів. Англомовні люди називають цей процес cat skiing. На Драгобраті cat skiing доволі популярний, є кілька різних організаторів. Наш вибір випав на Golden Ride, як я вже згадував. Поволі переміщаємось до наступних відрогів – Великого Котла і Ворожески. Тут ми вже трохи відірвані від курорту, а про цивілізацію нагадує хіба що ратрак. Складність поки та ж сама, поля снігу, все просто.
Да, супер.
Йоу!
Nice, nice.
Ще трохи покатались і влаштували обідній перепочинок в яру між відрогами. Як бачите, місцями весна дається взнаки, гірські струмки поволі виходять з-під снігу на поверхню. Краєвиди гір чудові, але небо потрохи затягує хмарами. На черзі фінальні вершини – Геришаска і Догяска. Тут нас вже чекатимуть значно складніші спуски. Ратрак поволі підіймає нас до Геришаски, а ми вже в очікуванні цікавих ліній. Вершина зустріла нас чудовим краєвидом на навколишні гори. Жаль, небо вже геть затягнуло, тому будемо кататись при плоскому освітленні без сонця і тіней. Стас збирає групу і ділить нас на дві підгрупи. Бажаючі можуть спускатись полегшеною лінією, всіх решту чекає стрімкий схил Геришаски. Я трохи порозмірковував над своєю лінією, порадився з гідом та й можна їхати. Чесно кажучи, було не надто складно. Хороший кут нахилу хіба що у верхній частині гори. Ну але стрибнув собі два рази і тепер доїжджаю спокійними дугами. Спустився, порадів, час глянути на проїзди друзів Андрія і Юри.
Low, I'm feeling low, Want you to know I ain't got much to show. Baby, I'm slow. I'm gonna creep into my snail shell until the spring liberates me from my winter hell.
Траверсуємо до ратраку, на черзі наступна складна лінія, цього разу з Догяски. Ратрак вивіз нас на вершину, з Догяски відкривається чудовий вид на південні відроги Свидовця. Все класно, лиш відсутність сонця і тіней дратує, та нічого вже не вдієш. Оцінюємо схил, пропускаємо одного з гідів вперед і можна стартувати. Я зайшов непогано, стрибнув з карнизу, але мені цього мало. Тут посередині схилу десь є ще один карниз, але знайти його при такому освітленні нереально, ну то я й не знайшов, доїхав вже спокійно. Андрій же попросив, щоб я скерував його до того карнизу рацією.
Ще чуть-чуть, дай правіше, ще, дай правіше.
Стрибок чудовий, скерував недаремно. Дочекались, коли вся група спуститься, і їдемо за гідом до ратраку.
Йоу!
Опісля зробили ще останній спуск по відрогах і повернулись на Драгобрат, подякували гідам, організатору і розійшлися. День завершується, а разом з ним і наша подорож. Пора збиратись і їхати додому. На цьому, в принципі, все. До цього моменту можуть додивитись тільки дуже терплячі глядачі. Це означає лише одне – вам 100% треба підписатись на канал. На Драгобраті в мене сезон вже завершився, але я от буквально недавно повернувся з одного з найкрасивіших регіонів наших рідненьких Карпат, з урочища Гаджина, де я з друзями скітурив і фрірайдив зі шпиць і ребер. Це має бути красиве відео, тому якщо не підпишетесь, ризикуєте все пропустити. Ну а поки прощаюсь, зустрінемось в горах.